Якщо ви бажаєте придбати якісний генератор, пропоную до вашої уваги продукцію іспанської фірми GENERGY. В даному випадку у нас генератор Estrela три тисячі. Ознайомимося ближче. У нас, бачите, виключає, включає кнопочка, дві розетки. Навіть вказано, яку можна підключати апаратуру, автомат вимкнення і заземлення. Тут у нас знаходиться фільтр і електростартер. В даному випадку це генератор з ручним стартером. Ось зверніть увагу, наскільки дизайн цікавий, тому що багато китайських, вони всі майже одинакові. Якість матеріалу дуже висока. Крім того, звертаємо увагу, якісні резинові великі колеса. В даному випадку у нас, бачите, наскільки оригінальний дизайновий бак. Є показник палива. Ось так він, бачите, за допомогою чого регулюється. Вказано децибели близько і на рівні семи метрів. І огляд у нас з цієї сторони. Ось його назва. два і вісім номінальна, три кіловата максимальна. Дуже зручна рукоятка. Можна її закрити і закріплюються вони за допомогою ось цих кліпсів. Надзвичайно якісний і один із самих ходових. Такої продукції в Україні ви майже не знайдете. Якісні вібраційні накладки. Кого цікавить дана продукція, звертайтеся.